Чи знаєте ви все про власне місто? Виявляється, під Вінницею криються лабіринти, гідні епопеї про самого Індіану Джонс.
В любом городе, где мы ни копали, есть обязательно, если это укрепленное, я думаю, что монастырь тоже был укрепленный, вы знаете, что башни постоят по углам, бойницы вот восемнадцатого века здесь есть, потому что в шестнадцатом-семнадцатом веке все строилось укрепленное, оборонного значения, имело оборонное значение, что монастыри, особенно монастыри и замки тоже. Поэтому, как правило, обычно всегда есть подземные ходы. Выход, скажем, отсюда в собор, там куда-то еще, к реке, если воды нет, не хватает, когда осаждают. То, что я не, не совсем уверена, что, как говорят местные, утверждают, что под Бугом проходил подземный ход. Понимаете, это очень сложно технически выполнить, особенно в Средневековье, вырыть под водой подземный ход. И пока что еще ни одного хода под водой не находилось.
Вже протягом місяця за підтримки міської ради на території краєзнавчого музею району Старого міста та поблизу психоневрологічної лікарні імені Ющенка ведуться археологічні розкопки, за результатами яких можна буде підтвердити справжній вік міста Вінниці. Адже вже точилось чимало суперечок про те, що наше місто було засноване набагато раніше, ніж йому приписують.
Мы уже в две тысячи пятом году доказали, в две тысячи шестом году еще раз даже расширили уже это доказательство, что э, Винница существовала еще до прихода литовцев сюда. Вот мы заложили одну из траншей, мы заложили вначале две траншеи, там и там проверить, и здесь увидели стену с арками, вы там вот это увидите арки, стена, которая была раньше, чем построена вот эта стена. Вы знаете, эта стена датируется семнадцатым-восемнадцатым, но, скорее всего, и на, по моему мнению, что это восемнадцатый век относится, и также некоторые архитекторы то же самое думают. Но, может быть, возможно, она на фундаменте семнадцатого века, но это еще все нужно проверять. Но эта стена более ранняя. Мы заложили там шурф, и эта стена продолжается. То есть можно сказать, что здесь заселение было. Все равно, откуда они появились здесь. Какие-то люди, значит, жили. Хутор ли был, или просто какое-то поселение, но которое работало, сажало там овощи, что-то еще, и снабжало замок литовский. Вот тот.
Поки що на території розкопок археологи не виявили ані срібних, ані золотих скарбів. Але справжня історична цінність полягає не в багатствах, а в культурних надбаннях нації. Найвизначнішою знахідкою на сьогодні археологи вважають графіті. Це маленький сланцевий камінчик польського походження з написом «Шановне панство» та переліком прізвищ вельмож під ним. Також була знайдена унікальна стародавня кераміка, яку майстер колись прикрасив виноградними гронами. А ще кілька цінних мідних монет, які датуються сімнадцятим століттям, та безліч дрібних знахідок, кожну з яких працівники фіксують з допомогою паспорта та вносять дані в комп'ютер.
Крім стін і ям, які ви там бачили, ми знаходимо велику кількість кераміки.
О, тобто битої посуди, яка в свій час вийшла з ужитку, була розбита, попала в слой, і тепер ми її знаходимо. Ну, відкопати знахідки кераміку – це ще не все. Треба певним чином її опрацювати, щоб ця кераміка могла давати інформацію, там, час, коли вона, коли неї, коли вона була виготовлена, коли нею користувались. О, часом ви, по кераміці видно, місцева вона чи привозна.
Аби не ховати під землю свою історію та додати цікавинок до туристичної сфери нашого міста, серед вінничан з'явилась пропозиція. Після припинення розкопок у квітні дві тисячі чотирнадцятого року на їх місці створити вражаючий проект під склом. Адже саме тоді громадяни б не обмежувались чутками, а мали б змогу побачити все на власні очі та просвітити молоде покоління щодо історичних витоків рідного міста. Олена Закревська, Віталій Демець, новини Смарт ТВ.